Графіки погодинних відключень електрики, що діють цілодобово, в Сумах запровадили з третього червня. До цього електроенергію вимикали в основному в пікові години або ж в аварійних ситуаціях. Нині графіки діють за системою мінус два плюс чотири. Тобто чотири години світло є, потім дві години його немає. Частина аптек та магазинів під час відключення електрики вмикають генератори. Підлаштували свою роботу під відключення і у своєму закладі, говорить шеф-кухар одного з сумських ресторанів Дмитро.
Придбали інвентар, обладнання, яке дозволяє нам працювати, переходити якось, варіювати наше меню, якісь позиції, якісь страви, ми говоримо, що їх нема, якісь страви ми можемо готувати завдяки генератору, електрогенератору. Він забезпечує нам освітлення в залі для гостей ввечері, в вечірній час, в туалетах тощо. Також використовуємо іноді газові балони з газовими плитами. Це приносить деякий дискомфорт, але ми працюємо і радуємо наших гостей.
Доводиться підлаштовувати свій побут під графіки відключень, та складніше це зробити, коли в сім'ї малі діти, каже сумчанка Ольга Федченко.
Дуже важко через те, що в нас електродом, і приготувати їсти. Ну, я раніше готую, щоб можна було поїсти і вийти на вулицю, щоб не так було складно пережити ці дві години. Ввечері складнувато. Якщо попадає так, що з восьмої години до десятої, то вкладаємося вже о дев'ятій годині спати. Ну, що робити без світла?
Поскольку мы живем вот в пятнадцатиэтажках, и у нас электроплиты. И вот когда нету света, у нас жизнь заканчивается на самом деле, нельзя ни подогреть, ничего. И, конечно, у нас лифты. Пожилые люди, мы сейчас приноравливаемся к этому графику, чтобы успеть выйти и погулять немножко. Ну, а так вообще, что это жизнь, и будем жить, и все равно мы надеемся на лучшее.
Під час відключень у місті вимушено зупиняється і електротранспорт, розповідає начальниця планово-економічного відділу комунального підприємства «Електроавтотранс» Світлана Матвєєва.
Оскільки відключення електроенергії відбувається в різний час, тому де застало відключення, там тролейбус зупинився. Нагрівається транспорт, водії наші також страждають від перенагріву, але ж не можна включити ні кондиціонер, нічого. На автономному ході або довозять пасажирів, або з'їжджаються в тролейбусне депо.
Також, додає Світлана Матвєєва, вимушені зупинки тролейбусів викликають невдоволення та відтік пасажирів, яким доводиться пересідати в інший транспорт.
Ми розуміємо своїх пасажирів і робимо все від нас залежне. Що ми можемо і не можемо, ми для них стараємося, бо це і наші гроші, і не тільки наші гроші, але е, тих пасажирів, які ми напрацювали, ми їх не хочемо втрачати.
Одним із варіантів вирішення питання є те, каже Світлана Матвєєва, аби відключали підприємство в одні й ті ж години.
Є порозуміння з Міською радою. Вони звертаються до Укренерго і всіх, куди можна звернутися, про те, щоб або нам зробити постійні часи відключення, і наше підприємство, виходячи з цього положення, придумає графічність, надасть новий розклад, і ми подумаємо, як ми можемо свої маршрути перевлаштувати.
Ірина Касьяненко та Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.